Слава Україні! Ядерний терор, який застосовує Російська Федерація на Запорізькій атомній електростанції, обстрілюючи територію атомної електростанції, а також зберігаючи воєнну техніку та склади з боєприпасами в машинному відділі першого атомного енергоблоку. Це лише є проби пера Російської Федерації в питаннях ядерного тероризму. Далі буде, і це є беззаперечно. А враховуючи те, що Російська Федерація є цілковито дикунською країною та відверто терористичною державою, Україна повинна сприймати загрози російського ядерного тероризму як реальні і як цілком ймовірні. Україна повинна убезпечити себе від такого негативного розвитку подій, і тому Україна повинна публічно звернутися до Великої Британії та до Сполучених Штатів Америки як до держав гарантів української без'ядерної незалежності з вимогою: у випадку здійснення терористичного акту на українській атомній електростанції або випадку ядерного удару по Україні негайно протягом 5 хвилин здійснити масований ядерний удар по Москві та по Російській Федерації, фактично знищити Російську Федерацію. Ця мирна ядерна ініціатива України повинна бути публічною і мати на меті: перше – повідомити весь світ про шизофренічні плани Російської Федерації застосовувати в Україні ядерні терористичні акти та розв'язати ядерну війну. Друге – примусити весь світ вважати Російську Федерацію терористичною державою, державою ядерного тероризму, державою, яка не має права на існування. Третє. Оцією максимальною публічністю змусити Російську Федерацію відмовитись від своїх планів ядерного тероризму. І четверте. Змусити генштаби союзників опрацювати можливі сценарії ядерної відповіді на російський ядерний тероризм, а також розглянути варіант можливого превентивного випереджувального ядерного удару по державі ядерного тероризму. Панове українці, досить жаліти оту кляту Московію. Російська Федерація – це є терористична держава. Російська Федерація – це є держава ядерного тероризму. І тому Російська Федерація не має жодного права на існування. Необхідне остаточне вирішення росіянського питання. Необхідне розшматування Росіянської Федерації. І це є наша з вами свята справа. Слава Україні і слава українському народові!